Понад десять років тому я приїхала до Німеччини, і з того часу багато що змінилося в моєму житті. Жити в іншій країні – це не лише про нові можливості, а й про постійну адаптацію до нової культури, звичаїв і систем. Протягом цих років я мала можливість порівняти, як виглядає повсякденне життя в Німеччині та Україні. В цьому відео хочу поділитися тим, що мене найбільше вразило, які відмінності я помітила і чому. Незважаючи на всі культурні різниці, Німеччина стала моїм другим домом. Підпишіться на мій канал в TikTok та YouTube, а ми продовжимо. В Німеччині немає строгих стандартів щодо того, як ви повинні виглядати, коли йдете в магазин чи на прогулянку. Тут цілком нормально побачити людину, яка одягнена в піжаму або спортивний костюм. Це не означає, що люди не слідкують за собою. Просто тут ставлення до зовнішнього вигляду більше розслаблене. Німці не переймаються через кожен дрібний аспект свого вигляду, коли йдуть до супермаркету чи на коротку прогулянку. Важливіше – це зручність та комфорт. З іншого боку, в Україні часто звертають увагу на те, як виглядаєш на вулиці. У багатьох містах країни навіть на коротку прогулянку в магазин або кафе людина обирає одяг, який підходить для виходу в суспільство. Одягнути піжаму або спортивний костюм на вулицю не прийнято, навіть якщо йдеш лише за хлібом. В Україні важливу роль відіграє естетика і зовнішній вигляд, навіть коли мова йде про буденні справи. Ще одна відмінність, цікава відмінність між життям в Україні та Німеччині – це ставлення до макіяжу та загального вигляду. В Німеччині, зокрема, в повсякденному житті немає такої необхідності кожного разу ретельно фарбуватися або створювати ідеальний образ. Німці, як правило, дуже практичні і зручні в своєму поході, підході до одягу та вигляду. Тут навіть на роботі чи в магазині можна побачити людей, які зовсім не носять макіяж, а їхній стиль мінімалістичний і зосереджений на комфорті.
Навпаки, в Україні традиційно велика увага приділяється зовнішньому вигляду, і для багатьох жінок макіяж – це невід'ємна частина щоденного образу. Багато хто звик фарбуватися навіть для короткої прогулянки або походу в магазин. Це може бути пов'язано з культурними нормами та соціальними стандартами, де зовнішність відіграє важливу роль і виглядати без макіяжу чи неохайно на вулиці або на роботі часто сприймається як недбалість. В Німеччині ж є вільніша, більш лояльна атмосфера до того, що може бути природним. Людина не відчуває обов'язку кожен день фарбуватися, і це абсолютно нормально. Тому навіть у великих містах, де життя відбувається в постійному русі, ви не можете побачити жінок, які йдуть на роботу або в магазин без макіяжу і виглядають абсолютно комфортно. В Німеччині лікарі рідко призначають антибіотики. Це частина їх підходу до лікування, який зосереджений на обережному застосуванні ліків. Проте, замість того, щоб відразу вдаватися до антибіотиків, вам запропонують випити багато чаю, відпочити і, можливо, прийняти ібупрофен. Виявляється, що в Німеччині чай та ібупрофен майже універсальні ліки для всіх ситуацій. А ось в Україні підхід до лікування часто інший. Перше, що вам можуть запропонувати, це приймати антибіотики. Навіть якщо у вас просто незначний кашель або застуда. І тут до чаю і меду додаються традиційні ліки, як ото антибіотики або сильні препарати від грипу. Листи з Німеччини. Всі бояться їх отримати. Однією з найбільших відмінностей у повсякденному житті в Німеччині є ставлення до листів, які приходять поштою. І це не просто листи, це справжні монстри, які можуть викликати у багатьох страх і тривогу. Особливо, якщо ви тільки починаєте жити в Німеччині або не зовсім розумієте бюрократичну систему країни.
Німці люблять листи. Їх тут надсилають з приводу всього. Від податків, штрафів до важливих офіційних сповіщень. І хоча листи можуть бути нейтральними, багато хто боїться їх отримати. Адже вони часто містять якусь важливу інформацію, яка потребує вашої уваги або дій. Це може бути штраф за неправильне паркування, вимога щодо сплати податків або навіть повідомлення про зміну умов договору з житлом. В Україні, звісно, теж є листи, але часто вони пов'язані з банальними речами, такими як рахунки або реклама. В Німеччині ж листи часто носять серйозний характер, і їх отримання може викликати тривогу, особливо, якщо ви не зовсім про, розум, якщо ви не зовсім розумієте, про що йдеться в документі. В Німеччині існує чіткий баланс між роботою та особливим життям. Більшість німців суворо дотримуються робочого часу, зазвичай з дев'яти до вісімнадцяти нуль нуль, після чого вільний час присвячується родині, хобі або відпочинку. В країні багато державних свят, і навіть на робочих днях більшість магазинів і підприємств закриті. Тому проживання в Німеччині допомагає знайти час для себе, а не тільки роботи. Коли мені дзвонять після вісімнадцятої чи у вихідні, дуже незвичайно. Зараз я сама притримуюся цих правил. До речі, в Німеччині не прийнято одразу дзвонити. Спочатку напишуть повідомлення, чи зручно розмовляти, а вже потім подзвонять. Однак спочатку мені дуже не вистачало відкритих магазинів по неділях. Коли в Німеччині є Verkaufsoffener Sonntag, коли в неділю відкриті магазини, то для німців це маленьке свято. Транспорт. Німеччина. Громадський транспорт в Німеччині працює безперебійно, а більшість міст мають добре розвинену інфраструктуру для поїздок на автобусах, поїздах, трамваях та метро. Також є дуже зручний і швидкий міський транспорт, такий як швидкісні поїзди І Ц І. Звичайно, коли вони приїжджають вчасно. Коли з Лейпцигу я виїжджала до аеропорту в Берлін, брала десять годин в запас. Це при тому, що їхала я І Ц І. Смішно, однак приїхала за дві години до відльоту, бо один потяг відмінили, інший прийшов з запізненням.
Україна. В Україні також є система громадського транспорту. Автобуси, трамваї, маршрутки, метро, але інфраструктура може бути менш розвиненою, особливо в маленьких містах. Перевезення по Україні можуть бути менш комфортними порівняно з Німеччиною. Житлові умови. Німеччина. В Німеччині оренда житла є основним способом проживання для багатьох людей, оскільки покупка житла є дорогим і складним процесом для більшості. Орендарі захищені законодавством, їх не так легко виселити з квартири. Навіть якщо ви купили квартиру, як власник ви не маєте права одразу виселити орендаря auf eigenen Bedarf. Це означає, що орендодавець хоче використовувати квартиру або будинок для власного проживання або для проживання своїх родичів, наприклад, дітей, батьків, подружжя. Це дозволяє орендодавцю скасувати оренду, якщо є реальна потреба у житлі. Орендодавець повинен надати попередження за певний період. Зазвичай це три місяці, але може бути більше. Якщо у, якщо орендар живе в квартирі більше п'яти років, якщо орендар проживає в квартирі більше вісьми років, то попередження може бути на дев'ять місяців. Квартира, як правило, здається не мебльована. Максимум може бути кухня з холодильником. Україна. В Україні також можна орендувати житло, але часто покупка власного житла є метою багатьох людей. Вартість оренди та покупок може, може значно відрізнятися залежно від регіону. Квартири здаються вже мебльовані. Якщо у вас є теми для відео, не соромтеся, задавайте їх нам, пишіть нам, і ми обов'язково зробимо на цю тему відео. До зустрічі!